За стародавньою легендою, острів Зміїний підняла з морських глибин богиня Фетіда для свого сина Ахілла, і відтоді це місце стало символічним і таємничим куточком Чорного моря. Уперше згадки про цей острів з'явилися наприкінці сьомого століття, коли греки називали його Левка Білий, ймовірно, через те, що його береги здавна вкривали птахи, а острів виглядав як світла скеля серед темного моря. Саме тут, на Левці, був збудований храм, присвячений Ахіллу, надзвичайно шанованій фігурі, якому мореплавці приносили жертви, просячи захисту під час небезпечних подорожей Чорним морем. Археологи знаходили на острові уламки червонолакового посуду з написами, які свідчать про особливий культ Ахілла, а також тисячі монет, пожертвуваних йому. Це допомагає зрозуміти, як багато мореплавців і торговців приходили сюди, щоб поклонитися герою і отримати благословення перед довгими мандрівками. Храм, збудований у шостому столітті, був квадратною спорудою приблизно тридцятиметрової сторони, ймовірно, зведений за зразком храмів Ольвії, що свідчить про політичний та культовий вплив цього поліса на регіон. Після його відкриття храм служив не лише релігійно-культовим центром, а, можливо, і своєрідним маяком, і орієнтиром для кораблів, що пливли поруч, адже острів був далеко від берегів і мав високі обривисті схили, ніяких зручних гаваней чи джерел прісної води там не було. Існує гіпотеза, що жерці, які служили в храмі, одночасно виконували обов'язки маякарів, допомагали морякам орієнтуватися, а за одною з версій вони охороняли залишки храму і підтримували культ у небезпечному морському просторі. Храм був перебудований наприкінці четвертого століття, імовірно, через знищення першої споруди землетрусом, надалі, у першому столітті. І надалі цей острів потрапив у сферу впливу Римської імперії, а пізніше Візантії. І хоча культ Ахілла зберігався ще деякий час, політичні і релігійні зміни в регіоні поступово змінювали статус острова. Особливо драматичною була ситуація близько триста тридцять першого року, коли пірати висадилися на острові, пограбували святилище і навіть облаштували там опорну базу. Проте політичний центр Ольвія швидко відреагував, ймовірно, під керівництвом Калініка Евксенова, і повернув острів під контроль грецького світу. Саме так, між могутністю поліса Ольвія, культовим значенням Ахілла і стратегічним місцем на морі цей острів утілив у собі і сакральне, і практичне значення. Він служив для включення мореплавства в культурну традицію, був частиною морської навігації і символом глибокої древньої історії, хоча сам по собі залишався суворим і відлюдькуватим, далеко від цивілізаційного комфорту, що робило його ще більш загадковим і привабливим об'єктом уваги істориків, археологів і мандрівників. Після занепаду античного світу острів Левка, як його ще довго називали візантійські та середньовічні джерела, поступово втратив значення великого культового центру, але залишився важливою морською точкою у Чорному морі. У середньовіччі він стає частиною Візантійської імперії, і саме тоді з'являється назва Фідонісі, у перекладі з новогрецької «Зміїний».
Візантійці використовували його як орієнтир для кораблів, але особливого розвитку він не отримав через відсутність води та природних укріплень. У п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях у регіоні зміцнюється влада Османської імперії, і Зміїний переходить під контроль турків. Вони не будують на острові великих споруд, але використовують його як місце тимчасових стоянок і військових спостережень, а також у якості точки спостереження за гирлом Дунаю. У цей період з'являються й легенди, пов'язані з піратами та козаками. Запорозькі чайки іноді зупинялися біля Зміїного під час походів у Чорне море, але довго залишатися тут було небезпечно. Надто відкритий простір і близькість до турецьких гарнізонів робили острів вразливим. Наприкінці вісімнадцятого століття, після російсько-турецької війни тисяча сімсот вісімдесят сьомого — тисяча сімсот дев'яносто першого років, острів переходить до Російської імперії. Саме тоді починаються перші археологічні спроби дослідження місця, ще доволі аматорські, але вони дають перші підтвердження існування античного храму Ахілла. У тисяча вісімсот тридцять сьомому — тисяча вісімсот сорок третьому роках, використавши частину каменю з залишків храму, за британським проектом зводять тут маяк. Він стає головним об'єктом острова і допомагає кораблям орієнтуватися у небезпечних водах північно-західного Чорного моря. Маяк діяв понад століття, кілька разів ремонтувався і навіть пережив руйнування під час Першої світової війни, коли в червні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року німецький крейсер «Бреслау» підійшов до острова, обстріляв і знищив більшість споруд, а потім висадив десант, що взяв у полон невеликий гарнізон. Після війни та розпаду імперій острів опиняється у складі Румунії. Румуни проводять тут відновлювальні роботи, будують нову криницю складної двокамерної конструкції тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, укріплюють маяк і навіть розташовують маленьку в'язницю для утримання особливо небезпечних в'язнів. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році радянський десант займає острів, і в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році за міждержавною угодою він остаточно переходить до складу ес ер ес ер. У радянський період Зміїний стає режимною територією з прикордонною заставою та підрозділом протиповітряної оборони. Цивільний доступ був майже неможливий. Археологічні роботи проводилися рідко, але іноді знаходили цінні артефакти, серед яких кам'яні цистерни для збору дощової води та предмети античної доби. І хоча острів лишався маленьким клаптиком скель серед моря, він був важливою стратегічною точкою, за яку протягом століть боролися імперії. І кожна влада залишила на ньому свій слід – від античного храму та легенд про Ахілла до маяка і військових об'єктів новітнього часу. Після розпаду ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році острів Зміїний увійшов до складу незалежної України. Його стратегічне значення не зменшилося, але вперше за довгий час з'явилася можливість розвивати не лише військову, а й цивільну інфраструктуру. У середині тисяча дев'ятсот дев'яностих було збудовано сучасну прикордонну заставу, яку вважали однією з найкращих в Україні. Щоб довести, що Зміїний – це не просто скеля посеред моря, а повноцінний населений пункт, держава започаткувала селище Біле, назва від давньогрецької Левка, відкрила поштове відділення, банк, навіть розробила плани будівництва школи.
Туристичні рейси з Одеси та Вилкового почали возити відвідувачів на екскурсії. Проте через високу вартість і складну логістику туризм розвивався повільно. Розробили амбітний план модернізації – пробурити артезіанську свердловину, встановити вітрову електростанцію, побудувати готельний комплекс. Частину планів виконали та, зокрема, поставили остов вітряка, так і не встановили. І він залишився символом нереалізованих ідей. Дизель-генератори залишалися єдиним джерелом електрики, паливо доставляли кораблями. Водночас Зміїний став об'єктом наукових досліджень. Археологи вивчали як поверхню, так і прилеглу морську акваторію. Найгучнішим відкриттям став затонулий давньогрецький корабель «Патрокл» з амфорами у майже ідеальному стані. Він лежав на дні неподалік острова, і його знахідка викликала суперечки, куди саме передати артефакти. Біологи ж досліджували флору та фауну острова, відзначаючи унікальність місцевих видів, які пристосувалися до сильних вітрів і обмежених ресурсів. Доглядачі маяка, попри суворі умови, змогли створити справжній міні-сад, виростили акації, яблуні, виноград, що довго вважалося неможливим через солоні бризки. Паралельно точилася міжнародна суперечка з Румунією щодо шельфу навколо Зміїного, де були виявлені поклади нафти і газу. Румунська сторона намагалася довести, що це скеля, а не острів, щоб отримати більшу частину ресурсів. У дві тисячі дев'ятому році Міжнародний суд ООН ухвалив компроміс. вісімдесят відсотків спірного шельфу отримала Румунія, але статус острова за Україною залишився. Попри всі труднощі, Зміїний зберігав значення як символ і як науковий об'єкт. До дві тисячі дев'ятнадцятого року на нього ще привозили туристів, але фінансування туристичної інфраструктури скорочувалося, залишалися недобудовані корпуси, а багато задумів так і лишилися на папері.